Наш ефір продовжується. Врешті будемо далі говорити про те, що якими є, точніше, що відбувається на території Росії, зокрема, якими є стратегічні плани російського диктатора на цю війну. А поки зазначу коротко, що Wall Street Journal, наші західні колеги, пишуть про те, що американська компанія пропонує Україні ударні дрони за один долар. Ось така інформація. Американський виробник зброї пропонує продати українському урядові два бойові безпілотники Reaper ем кю дев'ять за один долар. Видання зазначає, що таку пропозицію концерн робить, аби допомогти країні захистити себе, оскільки вона готується до очікуваного російського наступу. Пропозицію зробив гендиректор компанії. І Wall Street Journal зазначає, що угода вимагатиме від Києва витратити близько десяти мільйонів доларів на підготовку та доставку літаків в Україні, а також іще близько восьми мільйонів щороку на технічне обслуговування і підтримку старих моделей безпілотників. Видання пише, що Білий дім і український уряд відмовилися від коментарів з цього приводу. А ось Білий дім, який мав би схвалити продаж, відмовився від коментарів теж. Український уряд теж не давав жодних роз'яснень з цього приводу. The Wall Street Journal також нагадує, що за останній рік США надали Україні понад сімсот менших безпілотників, в тому числі тактичні дрони Switchblade.